Якою буде ситуація на Куп'янському напрямку в найближчий місяць?
Я не бачу окупації, це по-перше, ну це мене дуже, дуже насичує ця інформація гарними емоціями, тому що мені взагалі показують, що до кінця місяця на Куп'янському напрямку буде відбуватися втеча орків. Чомусь вони тікають, чомусь вони йдуть звідтіля. Я бачу, що на сьогоднішній день вони, ну, знаєте, як направлені в сторону Куп'янська, а згодом, і це дуже швидко, вони розвертаються і йдуть з Куп'янського напрямку. Роблять вони це чому? Роблять вони це не тільки тому, що наші Збройні сили дають їм трендюлей якісних і відсіч, а тут більше схоже на те, що вони звідти йдуть, і дуже схоже на жест доброї волі, тому що вони звідти йдуть, тому що їм хтось старший про це каже, хтось важливіший, хтось значніший. Так, давайте так. Чи до кінця серпня повернеться, чи стане в Куп'янську там цьому напрямку тихо? Ну, от дійсно тихо, тому що тут карта тиші. Да. Да, стрімко, стрімка перемога, стрімко вони звідтіля їх виганяють наші воїни. І я вам скажу так, що вже щось відбувається на кшталт полегшення ситуації на Куп'янському напрямку. Я кажу, зараз це саме сьогодні, саме на цей час, як ми дивимося, цей розклад робимо, і ми про це будемо дізнаватися, тому що зараз ще вони намагаються якимось чином проявити свою силу та свою підготовку військову, а мені кажуть, що це дуже швидко і дуже якось скоро все звернеться та повернеться на 180 градусів. Отже, чекаємо визволення Куп'янського напрямку і не впадаємо у відчай. Окупації я не бачу, на щастя.
Чому Путін впевнений, що ЗСУ не мають ніяких успіхів на фронті?
Тому що, по-перше, йому ділять інформацію, я про це вже казала дуже багато разів, тому що та інформація, яка доходить до Путіна особисто, вона вже поділена, покроєна, вона вже порізана, вирізана серденьками, аби воно було красиве і воно було не таке травмуюче. Чи знає Путін про справжню ситуацію на фронті України?
Ну, базові основні тези, основні процеси він розуміє, але знову ж таки карта таємниці, карта таємничих процесів, і вони масовані, і їх багато, дійсно він в це не вникає. Отже, чи впевнений він в тому, що він каже? Ні, це не можна назвати впевненістю в тій інформації, яку людина доносить. Тут більше схоже на те, що людина розуміє, навіщо вона цю інформацію доносить, і от в цьому вона вже впевнена, ця людина. Отже, він знає, навіщо він про це каже. І він про це каже, аби максимально захистити свої кордони та захистити свою цілісність, і не російську цілісність, не цілісність Росії, а цілісність, ну, тут режиму Путіна, назвемо це так, якщо дуже-дуже сильно це округлити.
Чому ЗСУ активізували удари по містах на окупованій росіянами території?
Зірвати захисти, зірвати, попередити наступ, попередити атаку, знищити, розруйнувати, розбити, розвалити те, що насичує агресію. Тож я можу сказати, що тут жодної якоїсь там міфічної, містичної складової немає в цих процесах, тому що вони хочуть, аби те, що росіяни мають, те, що вони тримають в руках, і те, що вони накопичують, знову ж таки, тому що королева Пентаклі – це все ж таки накопичення в тому числі. Аби цього не було, аби це зруйнувати якомога <clears throat> в більшій кількості. Це тактика, це стратегія, це план, це правильна стратегія, яка допомагає нам, знаєте, як, ну, як предотвратить, не пам'ятаю, попередити атаки, попередити якісь такі активні дії. Тобто вони б'ють по складах, аби їх було менше. До речі, допомагають їм місцеві люди, допомагають їм ті люди, які чекають на Збройні Сили України. Їх дуже багато на нині окупованих територіях. І роблять вони оці знищення складу ворога, ну, з зрозумілих причин. Не шукаємо в цьому жодних якихось провокативних намірів.
Чому президентка Угорщини саме зараз вирішила відвідати Україну?
Так, вона приїхала підтримати, вона приїхала щось дослідити, вона приїхала щось з чимось ознайомитися. І ви знаєте, її візит до того, як вона приїхала, про щось йшли перемовини, про щось йшла мова, про якусь допомогу, про якесь надання чогось фактично фізичного, ну, тобто це зброя, чи це, ну, це 100% пов'язано з війною, 100%. Ну, тобто вона не приїхала подивитися на якісь пейзажі Києва чи Закарпаття, але вона приїхала, аби впевнитися, аби щось дослідити, аби з чимось ознайомитися, і вона приїхала не за своїм бажанням, таке відчуття, ніби її довго вмовляли. І довго вмовляли, пропонуючи різні варіанти її візиту, чи різні варіанти взаємодії двох країн, тому що тут мова йде про країни, тут не просто люди між собою спілкуються, тут потрібно якось їх, знаєте, як відкрити на щось очі. Саме тому жінка в українській владі чи жінка в українській силі, ну тобто якась така дуже важлива жінка, стратегію, яка може дуже круто відбудувати, довго вмовляла чи то пропонувала президентці Угорщини завітати в Україну і на власні очі ознайомитися з тим, що відбувається. Тому що те, що от дивіться, їй щось показали в Києві, їй щось показали на Закарпатті. І те, що їй показали, це є таємницею. Це є таємницею для нас, для вас, для угорців. Це якась таємниця. Тобто це така таємниця, яку ти не можеш продемонструвати дистанційно. Отже, потрібно тільки приїхати, побачити, потрогати, ознайомитися та розуміти принципи взагалі якихось процесів. Саме тому її ще раз довго благали приїхати в Україну. І це не тому, що вона приїхала сьогодні, тому що, ну, не знаю, там погода краще, ні. А саме тому, що нарешті вона побачила для себе можливості приїзду, можливості допомоги, можливості взагалі взаємодії між двома країнами. Тут ніби намагання дати шанс одна одній країні домовитися про нові якісь, про якісь нові, ну, якусь нову взаємодію. От саме тому вона і приїхала, тому що потрібно було щось продемонструвати як ресурс. Отже, це якась така, знаєте, ну, коротше, все правильно, добре, що вона приїхала.
Чому Індія спільно з Францією вирішила підготувати мирний план для України?
Що вам надо, Індія? Нічого їм не надо. Індії плювати на Україну з великої гори. Це по-перше. Що Франція в бік Індії? Добре, зараз розкажу, чи буде мирний план від Індії і Франції взагалі запропонований, який буде мати взагалі можливості для життя. Ні, не буде ніякого мирного плану, який ми візьмемо в роботу. Я не бачу, що Індія в колаборації з Францією зможуть якось вплинути, ну, вагомо вплинути на хід війни, на хід взагалі всіх світових подій, які зараз відбуваються. І ця так звана, таке так зване поєднання країн заради там обговорення мирного плану є нічим іншим, як маніпуляція Франції в сторону в бік Індії, маніпуляція тут. Ні, таке відчуття, знаєте, ніби Франція Індію взяла за вухо і каже, що ні-ні-ні, отам відсидітись не вийде, не вдасться, тому що якщо ти зараз рота свого не відкриєш, то ми дуже сильно, ну, як наші стосунки дуже погіршаться, скажімо так. І це не саме Франція, тому що тут карта родини, я можу сказати, що це більш акція від Євросоюзу, яку чи то назначили Францію, аби підтягнула Індію до так званого, знаєте, світової спільноти та єдинства думок, ну, єдності думок. Мені більше на це схоже. Але фактично плану я не бачу. Сказати, що вони щось дійсно запропонують, це будуть якісь живі умови, ні, цього не буде. Не буде навіть досягнуто спільного якогось плану, який буде запропоновано. Отже, оця колаборація Франції і Індії це інформаційна демонстрація, аби заявити на світ, що Індія теж долучається до оцієї родини проти Росії. Але це все фальш, це все фарс і це все брехня. Багато честі нам зараз сподіватися ще й на Індію, тому що Індія, вона не відчуває до України жодних ніжних відчуттів.
Чи буде вирішена глобальна проблема розмінування в Україні до кінця року?
Мені показують, що довше це буде відбуватися, ніж до кінця року. Чи буде винайдено щось нове, щось таке, що змінить хід подій? На жаль, не бачу. Мені показують, що все буде відбуватися, саме це розмінування буде відбуватися, ну, за старими правилами, по старінки. Тобто так, як вже це знайомо, так, як про це вже знають, так, як це вміють, так, як на це вчилися. І, на жаль, воно якось не дуже безпечно буде все відбуватися, але, ну, ми розуміємо, в умовах бойових дій складно взагалі щось безпечно робити. Отже, до кінця року чи зможуть наші військові, хлопчики наші, винайти, можливо, щось, можливо, якось вирішити це питання з мінуванням земель, території. Тут ні, тут нового я не бачу знову. Ні, мені показують, що буде відпрацьовувати, професіонали будуть робити те, що вони вміють робити хорошо, добре. Вони будуть розміновувати, диявол, четвірка, вони будуть розміновувати це невеликими якимись об'ємами, невеликими масштабами, але все ж таки мені показують, що те, що вони вміють робити, я кажу про наших військових саме, про наших спеців, які знаходяться там і які фактично визволяють нашу землю і наші території. Отже, от щось таке піде скоріше, щось піде бистріше, але бистріше піде, тому що на щось будуть заплющуватися очі. Отже, як я можу це трактувати? Я можу сказати, наприклад, так, що аби швидше пересуватися територією захоплених земель, наші військові винайдуть якусь стратегію. Це не нові якісь прилади, це не нова якась техніка, це якась інша стратегія пересічення взагалі місцевості. Тобто, ну, якось по-іншому вони це будуть робити. І дуже схоже на те, що від чогось буде відмовлятися. Тобто, ну, наприклад, наскільки я в цьому розуміюся, а я в цьому не розуміюся, наприклад, вони вирішать, що вони підуть не от тако, а вони підуть боком, і так буде довше, але так буде безпечніше і займе менше часу. Тобто саме якась стратегія буде підбиратися, аби обійти і все ж таки намагатися рятуватися і зберегти якомога більше життів. Я вам скажу, що я не бачу нових пристроїв, але я бачу нові мізки, нові ідеї і нову стратегію. Отже, не можу сказати, що ворог такою кількістю мінувань територій забезпечив себе безпекою, скажімо так. Тут більше ворог просто виграв трохи часу. Все, не більше. Ми справимось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.